forty-seven, this is Agency, Diana speaking. Your assignment is to eliminate Vladimir Zupikov, the fourth general from the arms deal. He has defected to the German embassy and will be requesting asylum in Germany. It is vital for our client that his suitcase is retrieved. It contains a guidance system the general probably will try and peddle to the highest bidder in the West. There is a party tonight at the embassy, and loads of glitterati and socialites. A perfect cover for your assignment. So wear a tux. Unfortunately, we couldn't provide an invitation. And remember, security is ultra tight, so bringing any sorts of weapons in from the outside is impossible. There's more. The Russians are furious about the prospect of a former general defecting to a NATO country. We have surveillance recordings of a Spetsnaz agent receiving an invitation to this party. Check the video to identify this agent. We also recorded the general arriving at the embassy. See to it that you get that briefcase. It's standard I C A practice. We don't want problems with competitors, forty-seven. I repeat, take out the general and get the suitcase. Good luck, forty-seven.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman два Тихий вбивця. Місія номер п'ять. Запрошення на вечірку. Нам потрібно вбити генерала і убезпечити валізу. Ось так виглядає генерал. Давайте інший ракурс. Так. І, власне, посол. Зрозуміло. Ну що ж, давайте будемо переходити до проходження місії. Так, ми знову в зимі. Так, нам спочатку треба зайти от сюди, взяти необхідне і зайти, власне, в посольство. Я буду заходити через ось ці праві двері. Ну що ж, пішли. Бігли, я б даже сказав, бо знову холодно. Так, ти там стоїш, ти до мене не зважаєш. Можна, звісно, його тут трошечки приспати. Ми спробуємо інший спосіб, щоб мінімізувати... Там кашляє. Щоб мінімізувати всякі вбивства і придушення. Так, ось так, власне, виглядає це посольство. Прикольно. Взагалі тут все класно зроблено. Давайте біжимо, візьмемо все, що нам необхідно. Так. О, мені треба отрута. Заховали, ходімо назад, тут нікого.
Ні, його немає. Давайте обіжимо цю будівлю, ось та, що у нас попереду. Щоб зайвий раз не привертати увагу ось отого охоронця. Так, він до нас уже йде, хорошо. Так. Той так і стоїть там далі. Щось поганенько там, він що, курить? Ні, він, напевно, поганенько просто там. Оп, тихо. Не палимось. Оп, побігли. А що палитися нам треба ось до оцих дверей. Все, він пішов. Давайте відімкнемо двері. М? Що там? Руці змерзли? сорок сьомий. Довго відкриваєш. Все, відчиняємо двері і давайте. Так, ось той охоронник уже пішов туди. Нам треба швидесенько забігти до цього гаража. Зараз глянемо. Уй. А, нормально. Тут ти. Я хотів спочатку глянути в шпаринку, чи він уже пішов. Відразу відкрив двері, можна було так і спалитися. Необачно я поступив, але нам трошечки фартануло. Так дивно дивиться. Ліво і вправо тою головехою крутить, десь краєчком погляду може і підцепити мене. Крадемось, крадемось, тихесенько крадемося. Ага. Так, ми тут. Так, почалапав, ідемо далі. Так. Заходимо сюди швиденько. Перевдягаємось. Як то кажуть, майже без паліва. Так, і йдемо вже далі як офіціант. Цей кадр, він так дивно ходить, то вліво, то вправо. Так, ти не зважай на мене. Ні-ні, я просто офіціант, я собі сюди пішов. Так, привіт.
Hallo Bert, guck mal, ob ich eine Flasche mit der Phrase.
Так, так, і тобі привіт.
Mach schnell.
Так, так, добре, добре. Так, візьму я цей бокальчик. Ходімо. Так, тепер або ліворуч, або праворуч. Давайте вийдемо, напевно, ліворуч.
Так, он тут ще якийсь офіціант пригає сюди до нас. Піднімаємось наверх, безпосередньо у фоє посольства. Тепер нам треба дещо тут зрозуміти. Так, давайте так станемо, відкриємо карту. Е, так, я не бачу посла. Ось він. Посол. Він іде в цей офіс, да? Значить, нам треба куди? Отуди, да? Не поспішаємо, він іде в нижнє приміщення. Так, а ми можемо сюди зайти? Зараз я гляну. Добре. Так. Ось там він в офісі. Ми його там дочекаємось. Посол відкрив сейф. Спочатку розберемося з послом. Відкриваємо двері. Ось посол пішов. Так, я зараз хочу глянути. Якщо я зайду в це приміщення, я посла буду бачити? Так, це... Да, я бачу посла. Отже, що нам потрібно? Так, ось оце у нас агент, про який нам говорили. Він також полює на той чемоданчик, на посла, м'яко кажучи. А ось наш генерал. Так. Слухаю тут музику, нехай собі слухає. Спочатку розберемося із послом, із чемоданчиком. Так. Генерал кудись пішов. Ну, нам треба сидіти і ось просто чекати, поки посол знову прийде. Ну, таке в нас наразі завдання. Стоїмо тут. Потім ми його отут підхватимо. Давайте будемо дивитись на карту. У нас варіантів немає. Зараз посол трошечки послухає музику. Бачите, який шанувальник музики. Халявної випивки цей посол стоїть там. По-моєму, він рушив, ні? І він з кимось там заграє сто відсотків. Ось він стоїть там, колишиться. Генерал собі в своєму кабінеті. Так, все, вирушив посол, супер. Як тільки він зайде сюди до нас, на підході буде, ми його тут приспимо. Заберемо чемодан. Так.
Глянемо поки що інтер'єр. Телефончик. Нічим не поживитися, просто чекаємо. Ну, типу, прибираємо такі собі тут. Так, де наш посол? Посол уже рухається. Зараз я буду готуватися. Так. Нам потрібен анестетик. Готуй анестетик. Так, посол не реагує на нас, це дуже добре. Зараз відкриваю двері. Та не зважайте на мене. Так, друже. Тихо, тихо, тихо. Все, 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 спокійно, спокійно. Все, переспали посла. Давайте візьмемо комбінацію і перетягнемо його трошечки сюди. Це не дуже потрібно, звісно, але нехай собі тут в куточку, щоб без сквознячків. Так, ну тихо, тихо, не треба тобі нічого вже. Так, анестетик теж не потрібен. Так, відкриваємо сейф. Я візьму собі трошечки шоколаду, підслащу потім собі. Так, все, одненько. А одненько, то одненько. П'ємо потім десь в човні. Так, завдання змінилось. Чому?
forty-seven, this is agency, Diana speaking.
Тому що нам потрібно ще вбити генерала. Так, тепер виходимо звідси. Йдемо сюди. Зараз я його там покладу, того чемодана, бо як мене з чемоданом побачить генерал, трошки буде, то кажучи, психувати. Так, давайте ось тут кинемо. Так, кидай. Так, ну нащо тобі той вічно анестетик? Так, тепер ідемо розберемося з генералом. Виходимо звідси, отак сразу беру ліворуч. Так, по максимуму. Проходжу сюди. Так, ти собі там слухай. Та не зважай на мене, я ж прибираю, типу, там. Все, можна капельку пробігтися. Тут нормально, давайте швидесенько сюди. Так, дивимось, де охоронник? Немає. Де наш генерал? Генерал на місці, треба бігти. Але спочатку треба дуже швидко приготуватись. Бери стаканчик. Ти взяв? Сип отруту.
Все, тепер давай доганяти генерала. А, він не вийшов ще. Молодець. Ось тут він в цьому кабінеті. На, тримай. Тримай. Ну.
Oh, drinks.
Так, так.
Even more wunderbar.
Так, звісно, все для тебе. Все, ага. Тепер, що нам треба зробити? Йдем. Ой, не сюди. Перепрошую, ми тут уже були. Так, відкриваємо двері. Переходимо на ту сторону. Але отут уже не поспішаємо. Так, зразу праворуч. Подалі, подалі від тих охоронців. Та добре, не зважай на мене. Так, генерал помер від отруєння, це хорошо. Беремо валізку. І знову виходимо. Так, тепер треба знову ліворуч. Різко так. Оп. Так. Йдемо сюди до центрального входу. До речі, зважайте на те, що сюдою без запрошення не пройти, коли ти заходиш всередину. Так, беремо отак. І потихеньку, сміливим кроком ідемо далі. Треба назад повернутися до тих дверей. Оп. Йдемо, охорони ніде немає. Хорошо. Хто там що говорить, я не розумію. Але ми підемо ось таким кругом зараз туди. Той охоронник іде туди, а ми підемо за ними. Нам треба в оті двері. Нехай вони намотують круги, і ми разом з ними. Не поспішаємо. Мені треба вийти за браму. Там теж є один момент. Оскільки ми забрали чемоданчик, то наразі агент, він звідти втік і він пробує мене обхитрувати. Що нам треба для цього зробити? Нам треба обійти знову це приміщення. Він ось там мене буде очікувати. Він хитрує. Ось, бачите, він біжить. Негідник. Ой-ой-ой-ой. Нічого не треба. Він мене там чекає. Тобто, як тільки я туди вийду, той агент починає по мені стріляти. Та не кричите.
Stehen bleiben!
А чого ви кричите на мене? Алло.
Тихенько. Не треба мене чіпати. О, агент. Киш, киш, киш від агента. Агент, тікай отсюда. Так, агент біжить туди, і я біжу. Прямо за ним. Ось такий момент. Швиденько, швиденько, швиденько. Нам треба, щоб він мене не спалив, цей агент. Давай, давай, давай. Бо як тільки він мене спалить, буде біда. Він зразу по мені починає стріляти. Нам це не потрібно. Так, ну що ж, ось так, власне, ми досягнули максимального звання «Тихий вбивця» і нас нагородили гвинтівкою М чотири. Так, що ж, ви бачите дуже гарно, таємничість у нас повна, агресії немає, рейтинг «Тихий вбивця», складність «Професіонал».
Looks like someone's got friends in Japan, with plenty of money and some serious guns.
Ну що ж, ми знову потрапили до нашого сарайчика зі зброєю. Ось тут у нас М чотири класненька. Так, з прицілом. Так, ну що ж, давайте будемо йти. Виходимо звідси. Біжимо відразу, беремо новеньке завдання. Так, де це тут у нас? Так, прогуляємось. Давненько я тут не ходив. Цікаво нас тут. Так, ідемо сюди. Беремо наступне завдання, яке будемо проходити вже у наступному відео. А поки що просто його візьмемо. Так.
forty-seven, this is Diana from agency. Nice work at the embassy. Sorry to disturb your peace in Sicily, but we have another mission for you. These are the details. Our client wants you to eliminate Masahiro Hayamoto, a well-known arms dealer who's got an important missile guidance system. However, we have no details on his secret hiding place, but his son, Masahiro Hayamoto Junior, and Tanaka Kusahana, a top leader of Yakuza, are having a business meeting at a known location. It's a pretty remote location, but still with tight security. Your objective is to plant an electronic tracking device in Hayamoto Junior, then eliminate him so his corpse will be brought to Hayamoto Senior. Check the map and watch out for the many Yoyimbos guarding the meeting place. forty-seven, I repeat, your objectives are to place a transmitter inside Hayamoto Junior and then eliminate Hayamoto Junior.
Ну що ж, власне, нам розказали про наступну місію. Її ми будемо проходити вже в наступному відео. А на даний момент я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.